А на Горького чотири у Черкасах триває гуртожиткова епопея. Двоє тамтешніх мешканок днями оголосили голодування. Своє рішення мотивують небажанням переїздити у тимчасове помешкання, надане їм товариством «Праймбуд». Те, нагадаю, узялося за перебудову приміщення на Горького, бо хочуть переобладнати тамтешні аварійні кімнати на повноцінні квартири. У прибудові знизу планують розмістити магазин та спортзал. Вже мають і проект, та згоди на відродження споруди досі не дало п'ятеро сімей. Про проблемні квадратні метри далі у сюжеті.
Це квартири, в яких за задумом праймбудівців нині б мали проживати всі мешканці з гуртожитку по Горького чотири. Тут євроремонт, нова побутова техніка та усі блага цивілізації. Відмовляються переїздити сюди п'ятеро сімей з двадцяти одної, що мешкають у горе-гуртожитку. І його реконструкцію вкотре відтерміновують.
У мене кімната три на три квадрат. Це, це туди трьох чоловік, на чоловік і син, і я туди. Одна кухня на десять сімей, один туалет і одна там бойлер на все.
Такі аргументи у пані Людмили змінити місце проживання, поки у гуртожитку йтимуть ремонтні роботи, вона відмовляється категорично. Хоча повноцінні квартири людям пообіцяли віддати безкоштовно. На такі умови пристала більшість – шістнадцять сімей. Двоє незгодних на переїзд мешканок вийшли на площу Соборну голодувати.
Ну, нас просто виселяють разом із неповнолітніми дітьми на вулицю.
Такі заяви представниця ТОВ «Праймбуд» Ніна Набокіна називає провокацією. Мовляв, обидві жінки мають шалені борги перед комунальними службами і саме тому залишилися без газу. А спекулюють на темі гуртожитку, бо не хочуть сплатити шістнадцять заборгованих тисяч.
Перш ніж голодувати, мабуть, потрібно м, заплатити Черкаси газ за використаний газ, особливо пані Стасенко за п'ять з половиною років. Вона взагалі ні за які комунальні послуги не платить, мешкаючи в цьому гуртожитку.
Подібні акції непокору Ніна Набокіна пропонує розглядати виключно у політичній площині.
Це використовують певні політичні сили, і це зв'я- пов'язано з міським головою. М, Тобто шукають е, різний зв'язок, де б що не було, щоб використати проти мера міста Черкаси Сергія Одарича.